Всіх вітаю на своєму новому каналі. Минулий канал, на превеликий жаль, було втрачено внаслідок його видалення алгоритмами YouTube. А сьогодні ми поговоримо про такий піджанр блек металу, як NSBM, або націонал-соціалістичний блек метал. Сподіваюся, що вам буде цікаво. Black metal, напевно, є найекстремальнішим жанром металу не лише через своє брудне звучання і агресивну музику, а й через свою кримінальну історію, жахливі вихідки музикантів, культ насильства, мізантропії і радикальних ідеологій всіх можливих видів. Про одну з таких ми якраз сьогодні і поговоримо. Так прийнято, що блекметалісти аполітичні та рівномірно ненавидять всіх, але іноді з цієї ненависті випливає більш конкретна, така як, наприклад, ксенофобія. Навколо неї було побудовано цілий рух блекметалу NSBM або націонал-соціалістичний блек метал. Це вид блекметалу, у якому присутня нацистська тематика та естетика. Сам напрямок пов'язують із звичним для блекметалу проявом радикального інакомислення, протесту та епатажності. Свій початок NSBM бере з 1990-х років з холодної північної Скандинавії, як і більшість класичного блекметалу. Виникнення NSBM пов'язують не в останню чергу із норвезьким музикантом, націоналістом та неоязичником Варгом Вікернесом і його надзвичайно відомим блек метал та дарк ембієнт проектом Burzum. Варг був справжнім екстремістом, його навіть звинувачували у підготовці терактів проти лівих організацій. Він давав інтерв'ю на чердаку, що був завалений забороненою символікою та зброєю. Він підпалював християнські церкви, вважаючи їх вісниками сіонізму, що сквернять європейську землю. І Варг відбував покарання у норвезькій в'язниці за вбивство Євронімуса, блек-метал музиканту з іншого гурту Mayhem, що за одною версією також могло бути спричинено ідеологічними розбіжностями. За деякими джерелами, Євронімус у юному віці входив у неомарксистську організацію та цікавився комунізмом. Також деякі джерела припускають, що Євронімус міг бути голубим. Варг Вікернес став символом самого ідеологічного руху в блек-метал середовищі, так би мовити, у той час як Burzum не використовував естетику Третього рейху та відповідну тематику, та тобто не є NSBM. Одразу хочу підмітити, що я не підтримую антиукраїнські погляди Варга Вікернеса, але не згадати його в цьому відео неможливо. Язичництво та расистський фон не могли не вплинути на формування міфу NSBM, що впитав у себе ніцшеанську філософію, Третій рейх, язичництво, сатанізм, мілітаризм, теорії змови, антисемітизм, цікаву конспірологію та філософію. Про расистський фон блек метал середовищі може свідчити висловлювання барабанщика колективу Mayhem Хелхаммера. Нам не подобаються чорні люди, блек метал для білих. Головними ознаками, що перед вами саме NSBM, є символіка та лірика, але гурти, де учасники дотримуються ультраправих поглядів та не виражають їх у музиці, або використовують атрибутику лише задля епатажу, за NSBM не варто рахувати. Тексти в NSBM також можуть стосуватися тем ненависті, міфологічних сюжетів, історій і так далі.
Справу Burzum продовжив німецький гурт Абсурд, що повністю пішов у русло своїх пращурів і активно прославляв відродження старої Німеччини і повернення до свого європейського коріння. Гурт також отримав дурну славу, на цей раз через вбивство 15-річного Сандро Байера, що за плітками мав зв'язки із заміжньою жінкою та розповсюджував неправдиву інформацію про учасників Абсурд. Гурт використав ситуацію та, сидячи у в'язниці, працював над музикою, та незабаром було випущено касету Thuringian Pagan Madness, обкладинкою до якої стала фотографія могили вбитого ними підлітка. Згодом рух NSBM став всесвітнім і було створено американські команди Judas Iscariot і Grand Belial's Key. Рух NSBM перекликався із темою руху «Рок проти комунізму», що вже бушував по світу. Згодом з'явився фінський колектив Goatmoon та кілька схожих проєктів. NSBM, скоріше за все, виник як протест на засудження нацистської ідеології, і в багатьох випадках використання подібної атрибутики є не більше, ніж спроба звернути увагу на свій гурт в божевільному світі black metal, де все будується на радикалізмі та максималізмі. NSBM нерідко підпадає під критику суспільства та розцінюється як стадний інстинкт і порушення прав людини і її свобод. Але NSBM також має багато прихильників серед націонал-соціалістів і скінхедів. Проте є металісти, що слухають NSBM заради музики та не є прихильникам подібних поглядів. Незгодні з NSBM блекметалісти або просто ліваки створили власний рух Red Anarchist Black Metal, що є повною протилежністю та замість правого підтримує лівий авторитарний режим і такі ідеї, як анархія та іноді комунізм. НС-тематика надавала музикантам великий простір для творчості та відкривала такі теми, як так званий Холокост, газові камери, окультна філософія Аненербе, сила армії СС та Вермахту. Музика в стилі NSBM має цікаву особливість, за яку я її так і люблю. Музика звучить надзвичайно агресивно та нагадує шквал чистокровної ненависті до расово неповноцінних елементів. Нерідко подібна музика створює асоціації з світовою війною та ядерним холокостом, подібно до варметалу, роблячи з музики ядерний коктейль Молотова з самих солодких і заборонених плодів разних ідей. Також NSBM нерідко звучить епічно і у своїх текстах прославляє вітчизну, національних героїв і розвиває філософію надлюдства і боротьби, на якій будується каркас філософій та ідеології націонал-соціалістів. На території Східної Європи і України цей напрямок з'явився наприкінці 90-х, та його вплив дуже відчутний у творчості харківської команди Nokturnalmortum та їх альбомі «Нехристь», що навіяний антисемітизмом і антихристиянством. Треки у альбомі пропагують розплату євреям за прихід їхньої віри та пролиту кров язичників.
Також ближче до нульових на олімп української блек-метал сцени сходить нова зірка, також харківський гурт Дуббук. Гурт активно за свою кар'єру експериментує з треш-металом та електронною музикою, але основою для нього все також залишається блек-метал. А тексти про князів Київської Русі, патріотизм і антисемітизм роблять їх дуже близькими до стилю NSBM. Загалом в Україні квітне не більше сам музичний напрямок NSBM, а загалом музика націоналістичного толку, така як творчість гуртів Сейтари, Сокира, Перуна. У ці часи квітли рухи скінхедів та просто правих, тому така музика була популярна. Тим часом на території тоді ще дружньої Росії розквітають такі команди, як Молотх та Темнозорь, що активно співпрацюють з українськими колегами та спільно виступають на фестивалі Коловрат. Ще головна тематика – націоналізм, НС та язичництво. З початком російсько-української війни в 2014 році гурт «Молотх» переїжджає до України, та Олексій Льовкін стає до лав захисників України, яким і досі є, воюючи в визнаному терористичним в Росії РДК. В Україну та Європу перебазовується весь ідеологічний рух Вотан-Югенд, а в Україні на фоні подвигів героїв Азову та Правого сектору та розквіту рухів Misanthropic Division та ідеології українського націоналізму NSBM стає саундтреком для наших воїнів. Молотх пише найпопулярніші свої роботи, трек «Шторм над Азовом» та повноцінний альбом «Сага о Чорному марші». Зараз NSBM в вузьких колах є досить популярним серед молоді, не в останню чергу через меми про гномів, акулу Молотх та і так далі. NSBM – це один з моїх найулюбленіших стилів через свою естетику, потужне мілітарне звучання. Ця музика відкликається в моєму серці як апофеоз мілітаризму, жорстокості, міці, а епічні поетичні тексти викликають дуже яскраві асоціації. Сподіваюся, що вам було цікаво. Підписуйтеся на цей канал та, можливо, тут ще будуть виходити цікаві відео. Всім до нових зустрічей!